Доброго вечора всім! Мене звати Инна Линесса, і я тут, щоб надати вам інформацію про те, чого очікувати від лікування ботоксом. Перед початком лікування обов'язково необхідно проконсультуватися з лікарем і обговорити всі можливі ризики і переваги. Під час лікування в потрібну область на обличчі вводять тонку голку. При введенні препарат починає діяти на нервові закінчення, що передають команди м'язам, тимчасово блокує їх. В результаті імпульс не надходить, скорочення динамічного м'яза не відбувається, вона розслаблюється. Молекули ботокса містять спеціальні білки, які допомагають доставити їх до нервових закінчень. Процедура проходить швидко і відносно безболісно. Після лікування може з'явитися невелика припухлість або синці в місці ін'єкції. Ці побічні ефекти повинні зникнути протягом декількох днів. Результат настає через 14 днів та тримається від 4 місяців до 1,5 року. Дякую за ваш час, і я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас.